Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи отримає покарання по заслузі той, хто нападає на тих, хто дивиться відео, на близьких людей, чи отримає покарання той, хто нападає? Ну, так. Дуже важко буде, дивіться. Той, хто нападав, тут вищі сили вам говорять, щоб ви його більше не боялися, не думали. Він постійно буде зустрічати на своєму шляху людей, які будуть нападати на нього, на неї, на нього. Тут постійно буде відчуття незадоволення, не, не досягнуться жодної мрії, жодної мети в цієї людини, що на вас нападала. І дуже важко буде, дуже сильна депресія від того, от у вас відкривається шлях, у вас дуже хороші будуть прибутки, якісь е, хороші події будуть відбуватися. От, і ви, може, хтось буде вчитися даже, от, або новій професії, чомусь вивчати щось нове. От, а той, хто нападав на вас, той залишиться, от він залишиться в минулому і не буде розвитку. І повністю закриються всі шляхи і дороги.
Закритий шлях. Може бути алкоголізм. От. А ще на цю людину постійно будуть звалювати інші люди свої обов'язки, інші люди будуть намагатися скинути свою роботу, і щоб ця людина, ваш ворог, була перенавантажена, працювала не на свою користь. Самотність. Ще момент. Якщо заважали вам, могли втручатися, щоб ви не могли завагітніти, не могли мати дітей, не могли народити, то ви народите. А та людина, ворог, буде все життя сама, сам, один. Тут така ще ситуація. Відкриються шляхи на народження, на дітей. Повертаю весь негатив назад. Вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю усім, хто дивиться відео. І прошу, як від дзеркала відбивається весь негатив, що йде від ворога, і назад йому вертається постійно і стабільно. Буде так і так буде. Повертаю ворогові весь негатив. Да буде все сказане, дійсно так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи йде, е, чи буде покарано того, хто нападав, нападає на тих, хто дивиться відео, на близьких людей. Дуже сильно покарано. Залишиться сам, залишиться один, повністю. <clears throat> Тут може бути розпад, роз'єднання. От все, що було, буде втрачено. От такого плану. І дуже небезпечні люди почнуть оточувати ворога. Його ж От його криві оці дороги прийдуть до нього такі ж люди, як і ворог. От, ви будете врятовані, у вас буде сім'я, все буде хорошо. А ворогу залишиться те, на що він, що вам бажав, то в нього бідність, сам, самотність, алкоголізм і, ну, всі темні енергії прийдуть до нього. Убираю повністю ворога із енергетичного і фізичного простору усіх, хто дивиться відео. Ще можуть бути сильні хвороби. Запираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Перекриваю, перекриваю. Всім, хто дивиться відео, відкривається щаслива доля, щасливе життя, щасливе майбутнє. Весь негатив вертаю ворогам. І що б не планували зробити, не зможуть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на щасливу долю. Відкривається повністю шлях до вас. Повертається забрана сила, енергія, гроші, здоров'я. Діти, сім'я, буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, наступне питання духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає працювати, мати прибуток щодня близьким людям, тим, хто дивиться відео, дітям, що заважає працювати? Зараз буде покращення, але ненадовго. Треба чистити. Постійно, постійно хтось намагається влізти, переманити вдачу. Зараз я буду чистити. Багато разів вдавалося очистити цю вдачу саме на, на гроші. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Все, що належить тому, хто дивиться відео, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так буде. Одвертаю ворога на віки вічні. Більше не можу втручатись в ваше життя. Заперечую весь негатив, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на роботу. На прибуток стабільний щодня. Буде так і так буде. Убираю всю заздрість, глаз і порчі знімаю. Вбираю повністю всі порчі на роботу знімаю. Відкриваю шлях на клієнтів, на замовлення, на роботу. Стабільну, постійну роботу. Буде так і так буде. Убираю весь негатив. У вас завжди стабільно є прибуток. Щодня приходять гроші. Буде так і так буде. Відкриваю. І тим, хто дивиться відео, близьким людям на роботу. На постійний стабільний прибуток. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на прибуток, на стабільність, на те, щоб постійно були замовлення, були клієнти, були люди, були е, прибутки. Буде так і так буде. Вбираю всі крадніки, стяги, мороки, порчі на біді. Вбираю. Дороги на гроші відкрити буде так і так буде. От, і наступне питання, чому віддалилися діти? Що відбулося, чому віддалилися діти, якщо це трапилось у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чому віддалилися діти?
Розсорка стоїть. Навмисно закрили шлях дітям, щоб не допомагали. Хтось позаздрив вашій родині, вашим стосункам у сім'ї. Це треба чистити. Заперечую. Ну, заздрість на те, що у вас є гроші, що вам допомагають і піклуються, і допомога йде. Заперечую. Хочу, щоб ви були самі. Заперечую весь негатив. Убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги дітям до батьків, батькам до дітей. Знімаю студу, знімаю розсорки, знімаю отвороти, відкриваю шлях. Кладовицьку магію порчу знімаю. Відновлюються відносини між дітьми і батьками. Буде так і так буде. І ніхто не може цьому завадити. Повністю відновлюється зв'язок. Нормальні стосунки, нормальні відносини. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги батькам до дітей, дітям до батьків. Буде так. Отсікаю, убираю весь негатив, знімаю всю кладовицьку магію, порчу насмерть знімаю. Відкриваю шлях дітям до батьків, батькам до дітей. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги батькам до дітей, дітям до батьків. Знімаються всі студи, розсорки, отвороти. Порчу на смерть убираю, заздрість з глаз знімаю, відкриваю шлях. Буде так і так буде. Дорога відкрита. Зараз мають покращитися ваші відносини. До вас мають більше бути прихильні дітки, налагодиться зв'язок. Так. Така сьогодні вийшла кава. Дякую всім за донати, за те, що пишете мені приємні коментарі. Мені дуже приємно. Дякую також за лайки.
От. І бажаю всім бути багатими, щасливими, і щоб не було розладу в сім'ї, щоб всі жили мирно. І ворог отримав, щоб ворогу поверталося одразу все, що е, тільки задумує, щоб зразу йому це все верталося, весь негатив. Буде так. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі. А ще бажаю приємної кави. До зустрічі.